двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Київ. Проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – У Н Р зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. першого грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні шість століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Новим гербом об'єднаної держави оголосили тризуб, почали формувати уряд, але попри перші успіхи реального об'єднання досягти так і не вдалося. Через окупацію Польщею західноукраїнських земель та розбрат серед керівництва Української республіки нове державне утворення фактично перестало існувати. Схід і Захід знову об'єдналися лише після Другої світової війни під владою С Р С Р. Святкування Дня Соборності відновили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді патріотичні сили, передчуваючи розпад С Р С Р, організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель. В акції взяли участь від одного до трьох мільйонів людей. З того часу святкування Дня Соборності відбувається регулярно. На законодавчому рівні його затвердив президент Леонід Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Воля, свобода, слава Україні.
Валерія Крупівна. Моя соборна Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.